Київ після хрещення Русі – це вже не язичницьке місто. Там, де колись стояли ідоли Перуна і Дажбога, тепер дзвенять дзвони, камінь замінює дерево, і місто перетворюється на справжню столицю європейського масштабу. Це початок кам'яної епохи Русі. Перетворення Києва. Кам'яна епоха. Князь Володимир Великий не обмежується хрещенням, тільки хрещенням. Він розуміє, нова віра потребує нового світу. На місці старого капища будує перший кам'яний храм, Десятинну церкву. Названу так тому, що на її утримання князь віддає десятину своїх прибутків. Для десятого століття це нечуваний крок. Уся Русь живе в дереві, а він зводить храм із візантійського каменю з мозаїками та фресками. Київ змінюється на очах, вулиці впорядковуються, з'являються ремісничі квартали, торговці з Греції, Чехії, Угорщини, Скандинавії приїжджають торгувати хутром, медом, сріблом. На Дніпрі стоять сотні човнів, а на горі золоті хрести нових церков. Київ стає духовним і політичним центром усієї Східної Європи. Володимир запрошує візантійських майстрів, священиків, відкриває перші школи для дітей, бояр, дружинників, а перекладачі починають перекладати грецькі книги церковнослов'янською мовою. Уперше з'являється те, що ми називаємо освітою. Уявіть, у місті, де ще вчора приносили жертву Перуну, тепер діти вчать грамоту і читають біблійні псалми, між іншим. Змінюється навіть мова архітектури. Поряд із дерев'яними хатами виростають палаци з каменю, обкладені плитами з рожевого шиферу і прикрашені орнаментами. Візантійський стиль змішується зі слав'янським і народжується власна руська архітектура. Київ того часу – це не просто місто, це символ нової держави. Іноземні посли, які приїжджають до князя, називають його сонцем, що зійшло на півночі, звідси йдуть закони, сюди надсилають подарунки, а на київських пагорбах тепер вирішується доля цілої Європи. Після смерті Володимира його справа не зникає і продовжить його син Ярослав Мудрий, який зробить Київ ще величнішим. Від дерев'яного поселення він перетворить на кам'яну столицю, а Русь на державу, про яку говоритимуть у Константинополі і Римі. Перетворення Києва – це момент, коли з хаосу народжується культура. Віра стає архітектурою, знання силою, а Київ – серцем усієї Русі. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію про Ярослава Мудрого. Пишіть коментарі і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.